Давайте розпочнемо засідання постійної комісії міжнародного співробітництва. І хочу запитати, чи є кворум у нас. Я бачу, є пані Орислава, є Валентина. Кворум у нас є. Зараз має доєднатися ще Іван Мирка. Я думаю, що він коли буде, ми почнемо просто засідання, аби не затримувати часу. У нас розданий наперед був порядок денний. Ми бачимо, що на засідання постійної комісії обласної ради з питань міжнародного співробітництва, зовнішньоекономічних зв'язків та інвестицій виноситься одне питання про план роботи обласної ради на перше півріччя 2025 року і питання різне. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати.
Підтримую, Сидорчук за.
Я бачу, що Іван Мирка тут. Пане Іване, ви бачили порядок денний, ви теж за. Одноголосно. І друге питання різне, якщо буде, зможемо заслухати. Ми з вами вже обговорювали про те, що в план роботи обласної ради на перше півріччя від нашої комісії можна було би внести певні питання, напрацювання певні ми скидали у групу. Я прошу взяти до цього питання, довнести питання, які я вже викладала. Це перше питання про виконання та фінансування в розрізі заходів програми регіонального розвитку транскордонного співробітництва на 22-27 роки, заслухати його для того, аби орієнтувалися усі депутати обласної ради. Та друге про роботу Агенції регіонального розвитку, так як ми домовлялися із керівниками агенції, і ми заслуховували це на засіданні своєї комісії. Тому хотілося б винести це питання в зал, аби всі були дотичні до того, що відбувається. Якщо є якісь питання до обговорення з приводу цих двох питань, заслухаю, і, можливо, є ще пропозиції від вас. Я бачила, там є Івана Івановича пропозиції, можливо, хтось ще має. Будь ласка. Немає більше пропозицій?
Може, ми на найближчу комісію запросимо, щоб нам розповіли про ці всі нюанси по американській допомозі.
Давайте тоді.
Можливо, облдержадміністрація, відповідне управління нам розкаже, які загрози у нас і так далі. Щоб ми були просто в курсі і розуміли ситуацію.
Ну, але це не в план роботи на перше півріччя обласної ради.
Ні, ні.
Тоді, пані Валентина, маєте доповнення до плану роботи на перше півріччя? Немає. Пані Орислава?
Немає.
Давайте тоді винесемо ці дві пропозиції, можливо, хтось хоче обговорити на голосування, і тоді проговоримо вже як в різному пропозицію Івана Івановича. Хто за внесення це до плану роботи?
Орися, не видно вас. Всі за. Пані Орислава теж підняла руку. Значить, ми всі просимо внести це до плану роботи. В нас буде протокол, відповідно, ми роздамо його і будемо дивитися уже, якщо потрібно буде, то в залі обґрунтовувати, чому ми хочемо заслухати ці питання. Тоді перше питання розглянуте, переходимо до питання різне. Іван Іванович, я чула пропозицію. В нас дійсно є проблема по тому, що зупинилися гроші повністю USAID, і фінансування програм стало, це мільярди доларів, які заходили в економіку країни. Це програми не лише, ну, це, в принципі, 14,5, по-моєму, за останніми, там, які я бачила дослідженнями аналітиків, це якраз програми, які йшли на державне фінансування. Зрозуміло, що нам варто заслухати представників профільного департаменту про те, які програми реалізовувалися і зупинилися. Вони зупинилися з 25 січня цього року. І яка у нас буде там ситуація, тому що наскільки там зараз є в медіа повідомлення, то нібито розблоковують програми, які стосуються гуманітарних питань, особливо медицини, а решту програм зупинені орієнтовно на 90 днів. Тому можемо запланувати це на комісію. Я прошу зазначити в протоколі про те, щоб підготувати профільному департаменту довідку про ситуацію з фінансування програм, які були профінансовані USAID на території Волинської області, яка їх кількість, в яких громадах, на що були націлені, нам такий розріз, і проговоримо це на наступному засіданні нашої комісії. Правильно, Іван Іванович, так?
Да, так, я не підганяю, тому що насправді важко зараз всім дуже точно щось, якусь аналітику зробити. Тому по мірі, скажімо так, пройде деякий час, можливо, щось визначиться, і в робочому порядку у нас буде засідання комісії, щоб ми не забулися про це на наступній комісії опрацювати. Так.
Добре, ми це зазначили в протоколі, і це насправді так і є. По-перше, надіємося на те, що буде питання лобіювання розмороження цих програм для України. І плюс, можливо, буде ще ситуація по тому, що до того часу щось вже буде враховано, і ми будемо мати більше інформації. Якщо більше немає ніяких питань до обговорень, то хочу подякувати усім за роботу комісії, і на цьому засідання комісії завершено. Дякую дуже.